Є, є молитва. І ми молилися, як я вже казав на проповіді, ми молилися за наші родини, молилися за батьківщину нашу, молилися також за нашу громаду, парафію і в своїх приватних також наміреннях, тому що кожен паломник, який їде, має якесь, напевно, своє приватне намірення, в якому, в якому він жертвує це паломництво. Це паломництво справді було для таких молодих людей, тому що воно так вимагало трохи таких різних, трохи сил вимагало, бо ми так колись, може, вам розповім, коли будемо пити чай, як то все воно відбувалося. Але було, було дуже гарно. Це було нашою першою місією, основною це була молитва, а друге це було також свідчення, тому що ми, як українці, мусимо говорити про на весь світ, про те, що в нас триває, про те, що в нас триває війна. Перше, це ми мали можливість робити в нашому автобусі. У нас був дуже інтернаціональний автобус з різних країн, з різних континентів були люди, ми могли свідчити в автобусі, з ними спілкуватися про, про війну в Україні. Деяким трохи відкривалися очі, були різні люди, але також і в самому, в самому місті, в самому Лісабоні ми молилися за мир в Україні, не тільки з нашою спільнотою, але з, також і з, з німецькою, з німецькою спільнотою. То були у нас такі два, дві важливих місії. Це дуже гарний момент, коли ти можеш пережити те, що віра є живою, те, що віра не помирає, тому що вона живе серед молодих людей. І коли півтори мільйони людей моляться одночасно, напевно, зараз також моляться по цілому світі, але коли в одному місці зібрані ці півтори мільйони людей, і всі, всі моляться службу Божу, то є дуже таке, дуже таке гарне, гарне пережиття, гарне, гарне відчуття, що віра продовжує жити також і в молодих людях, хоча нам здається, що віра відходить в сучасному світі на, на інший план, на якийсь другий план, ми вже її не помічаємо, можливо, нам Бог і церква не так вже і потрібні, але виявляється, що для різних, різних людей з різних країн віра є, віра є важливою. І це добре, і це прекрасно. Тоді наступних кілька оголошень. Я знову, напевно, трохи в мене починаються в мене мої приватні канікули, і мене в наступних тижнях також не буде. Я їду, їду до цього, до міста, де я вчився, бо я займаюся ще одним перекладом для нас і мушу його довершити. Для того мені треба бібліотека, і одним словом, якщо хочете, можете мене там провідати в бібліотеці, приїжджайте, будемо в такий спосіб трохи проводити там час.
Тому на заміну будуть приїжджати інші священники. Одного ви вже знаєте, він був першої неділі, коли мене не було, отець, отець Роман Кисіль. А наступної неділі буде отець Роман Садовий. Вам дуже просто, ви можете до всіх казати Роман, і ви не помилитеся, бо всі заміняють одні, одні Романи. То він такий буде високий, трохи набагато вищий, напевно, ніж я, і з бородою такою дуже довгою, то, то ви його впізнаєте точно. Я вам також, я сподіваюся, що в якийсь момент також я зможу серед канікул також до вас приїхати. Якщо б щось було потрібно, у вас є якась потреба, то ви не встидайтеся мені, телефонуйте або напишіть, якщо маєте якусь справу, то ми обов'язково то можемо обговорити, то навіть про то не думайте. Я також обіцяю, що буду за вас молитися, служби, служби Божі, просто в ваших наміреннях, які ви маєте. Також обіцяю вам про молитву і сподіваюся, що ми дуже-дуже скоро зможемо побачитись. Бо коли десь молишся в якомусь іншому місці, я вже так звик до, до нашої спільноти, що коли молишся в якомусь іншому місці, то дуже стає незвично, якось так, якби щось тобі не, не, не вистачає. А коли приходиш сюди, то так молишся справді так, і все на своїх місцях, все добре, і ти молишся зі своєю громадою. Це прекрасно. Тоді також всіх дітей запрошую до, на катехізацію, а всіх батьків запрошую також до кави і до чаю, і до спілкування. Я хочу вас також попросити пробачення за те, що сьогодні сповіді після служби Божої не буде. Прошу скористатися зі сповіді в наступних тижнях, бо ці будуть трошки більш доступні, тому що ми маємо зараз хрещення, а пізніше я маю їхати ще на одну службу Божу, я просто не дам, не дам ради то все встигнути. То прошу вибачення, хіба би якщо комусь так справді дуже треба було, то скажіть мені. А якщо ні, то прошу скористатися з сповіді наступної, наступної неділі. Всім бажаю гарного дня. Також не, не забудьте помолитися за нашу державу двадцять четвертого серпня. Також, якщо ви маєте можливість, то беріть участь в тих, в тих акціях, які пропонують тут, тут організації, щоб, щоб ми були присутні, щоб ми говорили про те, що наша, наша держава перебуває в війні, і щоб ми знайшли на це час. Наступного тижня ми маємо в суботу Спаса, але в суботу літургії не буде, буде в неділю. То, кажуть, в народі Спаса це є Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, так як це свято називається, але в народі ми називаємо це Спаса. І е, є традиція посвячувати е, перво, перші якісь плоди, там яблука, виноград, щось таке, фрукти. Е, тому е, ці фрукти, якщо би хтось хотів їх поблагословити, то, е, то приносьте їх з собою в неділю, і після служби Божої е, отець, який приїде, він е, буде благословити вам ці е, фрукти. Всім бажаю гарного дня, гарного тижня. Пам'ятайте про, про Україну, пам'ятайте про свої родини в молитвах. Е, можете колись і про мене згадати. Я обіцяю, що буду молитися за вас. Слава Ісусу Христу!